Ви що, офігіли? Люди не можуть свої дупи помити.
Вода щодня стає все більшою розкішшю на окупованій Донеччині. Людей з відрами та черпаками там можна побачити частіше, ніж котів і собак. У Донецьк разом із Росією прийшло справжнє ноу-хау – соціальна вода за 3,5 рубля. Тоді, коли звичайна коштує 5. А от з крану вода дзюркотить у місцевих маленьким струменем раз на кілька днів. Або тече рясно, щоправда, блакитна або жовта. Через безводдя в регіоні окупаційна влада хоче тепер ще й відключати та зупиняти заводи, фабрики та шахти. А звинувачують у всьому, як завжди, Україну.
Повністю ми будемо забезпечені водою тільки після звільнення Слов'янська.
Пушилін навіть про проблему з водопостачанням звітував Путіну. Той ніби дуже перейнявся проблемою жителів регіону. І навіть під час зустрічі погодили амбітні плани побудувати нову гілку водогону Дон-Донбас і знайти альтернативні джерела води. Натомість призначений Росією мер Макіївки знімає відео на тлі водовозів із Сибіру.